Цей одноповерховий заміський будинок з панорамним склінням може похвалитися максимально відкритим, наповненим світлом простором, щоб з усіх приміщень відкривався вид на мальовничі пейзажі. Архітектор Філіп Киценко відмовився від стандартних перегородок і замінив їх щільними шторами. Тепер господарі можуть самі будувати стіни одним рухом руки. Загальна інформація. Місто Краснодар, поверх, 1 кімнати, 4 санузли, 2 загальний метраж, 189 квадратних метрів, висота стель 3,3 метра, бюджет 8,5 млн гривень. Пилип Киценко, архітектор, закінчив ПТУ ім. Шухова, заснував дизайн-студію «Аюрум», в портфоліо якої вже більше 80 проєктів у сферах архітектури, ландшафтного дизайну, дизайну котеджів, квартир і громадських закладів. Кожен новий проєкт для Філіпа – новий виклик, а ідеальний інтер'єр, на думку архітектора, завжди простий. Замовник і побажання. Проєкт будинку розроблявся для зрілої сімейної пари, яка вирішила переїхати подалі від міста в тихе мальовниче місце. У сім'ї троє дорослих дітей, які живуть окремо. Подружжя люблять подорожувати, відкривати нові країни. А коли вони вдома, їх двері завжди відкриті для гостей. Господарі хотіли отримати максимально відкритий простір зі зручним плануванням і великими вікнами. Основним побажанням було мати прохід в баню і зону відпочинку прямо з дому. Планування. Проект будинку розроблявся архітектором в тісному сотрудничестві з дизайнером. З самого початку професіонали продумали безліч нюансів і деталей. Концепція дизайну передбачала відмову від складних ламаних ліній і відсутність зайвих об'єктів в інтер'єрі і на прибудинковій території. Будинок складається з двох блоків – житлової зони і зони лазні з купіллю, окремим санвузлом, басейном і місцем для відпочинку. Оздоблення. У зоні кухні їдальні на підлогу постелили керамограніт темного графітового кольору. Стіни покрили фарбою британського виробника з високим процентним вмістом фарбувальних пігментів. Навіть простий молочний колір в даному випадку виглядає дорого, він набуває глибину і дивує ігрою оттенків і півтонів при різному освітленні. Фарбу на акриловій основі можна з легкістю мити і чистити від будь-яких забруднень, розповідає Філіп. У вітальні і спальні постелили паркетну дошку з текстурою американського горіха. Прекрасний вибір для створення теплого і нескучного малюнка підлоги. В обробці стін дрібноформатна штукатурка поєднується з дерев'яними трит-панелями. Для обробки підлоги санвузла вибрали простий по малюнку і фактурі керамограніт молочного кольору. Зону ванні виділили за допомогою річкового каменю.
На стінах використовували цей же матеріал в поєднанні з архітектурним бетоном чорного кольору. Зберігання. Основні системи зберігання в будинку окремі гардеробні в спальні і передпокої. В них продумали всі необхідні елементи для комфортного використання на кожен день, від брючниць і висувних прасувальних дощок до вакуумних ящиків зимового зберігання. Світло. Господарі будинку прибічники різноманітного відпочинку, від скромного тихого читання книг до галасливих посиденьок з друзями до ранку. Тому ми передбачили різні сценарії освітлення, розповідає Філіп. Так, наприклад, у вітальні є і торшери з м'яким світлом, і світильники спрямованого типу, контурні підсвічування і дизайнерські люстри для створення святкової атмосфери. Колір. Для всіх приміщень будинку вибрали наближену колірну палітру, переважно використовували теплі натуральні природні відтінки. Так, наприклад, благородні породи дерева відмінно виглядають на світлому тлі. В оформленні кухні, їдальні і вітальні використовували більш сміливі поєднання, а в спальнях і прохідних – нейтральні спокійні. Меблі. Вся корпусні меблі виготовлені на замовлення, потрібно було дотримати всі розміри і пропорції. Дивани і крісла вибирали з обробкою з високоякісних тканин з використанням спеціального просочення для зручного чищення. У зоні кухні вітальні поставили місткий прямокутний стіл, який можна розібрати, якщо господарі чекають гостей. У вітальні з'явився великий подібний диван, ідеальне місце для відпочинку. У спальні вибір меблів стандартний, зручне двоспальне ліжко і функціональний туалетний столик. Декор і текстиль. Основний декор у всіх приміщеннях – це перш за все картини. Сучасне мистецтво відмінно вписується в мінімалістичний інтер'єр і підкреслює його індивідуальність. Текстиль у всіх приміщеннях нехитрий і простий. Він служить не тільки для оформлення вікон, але й зонує прохідні. У будинку багато панорамних вікон, використовували щільні портьєри з льону і легкий тюль для створення розсіяного світла. Стиль – основне направлення в оформленні інтер'єру, мінімалізм, він продиктований, перш за все, архітектурою будинку. На всіх етапах проектування архітектор, дизайнер і замовники узгоджували всі деталі, щоб домогтися потрібних результатів. Для інтер'єру в цьому стилі характерна меблі правильних форм, чіткий поділ зон і грамотне поєднання оздоблювальних матеріалів, складнощі і терміни. Найскладнішим в реалізації стане ідеальне стикування горизонтальних і вертикальних поверхонь. Зазвичай стики закривають плінтусами і багетом, але тут повинні бути чіткі лінії і межі. В іншому проблем виникнути не повинно. Попередньо на ремонт знадобиться 5-6 місяців. Метраж по приміщеннях: передпокій 13,52 кв, гардеробні 4,52 і 5,12 к, кухня їдальня 34,12 к, вітальня 22,35 к, хол 22,47 к, спальня 23,21 к, санвузли 5,62 і 6,22 к, Поради читачам inmy Room, як створити подібний інтер'єр. 1. Мінімалізм не терпить мелких ламаних просторів. Якщо у вас невелике приміщення, його легко збільшити візуально за допомогою джерел спрямованого світла. Створіть кілька сценаріїв освітлення, які будуть грамотно зонувати простір. 2. Простота не значить примітивність. Віддавайте перевагу меблів прямих форм з лаконічною обробкою, але стежте, щоб її врівноважували інші деталі. Зверніть увагу на те, як поєднуються між собою горизонтальні і вертикальні поверхні. 3. Не нехтуйте своїми підсвічуваннями, вони завжди створюють потрібні акценти навіть при використанні простих оздоблювальних матеріалів. Відмовтеся від холодних відтінків і кольорової підсвітки. При всій уявній веселості вони швидко набридають. 4. Якщо в елементах обробки стелі присутні глянцеві поверхні, то подсвітку слідує розташовувати максимально далеко від них, щоб не було видно отражень. Бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, Літле Грене, матова плитка, фабцераміче, меблі, босонцепт освітлення, артегостиная, оздоблення, мелкофактурна штукатурка на акриловій основі, дерев'яні панелі, на замовлення паркетна доска, Глобал Парквет, Америціан Валнют, меблі, диван Флексформ, журнальний столик, босонцепт килим, цосмо освітлення, арте-спальня, оздоблення, фарба, Літле Грене, гіпсові трит-панелі, артполе паркетна доска, Глобал Парквет меблі, крісло, роче бобої стілець, Лінда Бонтемпі, килим Саграї, Ноорцолаціон. Освітлення, Трісталюкс кухня, оздоблення, плитка керамічна, Веніс Невпорт фарба, Літле Грене, керамограніт, Церацасам, меблі, стіл і стілець, шосе чейр молтеніц, побутова техніка, Бош, змішувачі, роги освітлення, арте-ванна кімната, оздоблення, керамічна плитка, порцеланоса гарнітур, підвісний унітаз і біде, Лаюфен мімо ванна, Антоніо Люпі Баттюб, змішувачі, роги освітлення, арте. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmy Room? Надсилайте фотографії, 3D-візуалізації на WoW inmy Room.